Лише 102 гривні за один набір дитячих іграшок. Вона йде на батареєчках. Тут у нас є такі кнопочки, ви на їх нажимаєте, вона виповняє різні звуки. Вони всі йдуть у оригінальних упаковочках. Далі в нас є ось такий крутезний набір. Тут всередині якби йдуть дитячі віси, різні циферки, ігрушечки. Також у нас є ось такий набір кухонний. Тут лопатка, ножик, багато всього цікавого, каструлька з картоплинкою всередині. Також у нас тут є паровозик, він дуже крутий та буде розвивати дуже класно вашу дитину із циферками, і з буквами. Також у нас ось тут є для малюків ось така іграшка класнюча для бейбіків. Є для вашої прекрасної дівчинки ось такі браслетики. Вона зможе сама собі їх робити. Вони мають три види. В кожній упаковочці є резиночки. Є такий крутий пістолетик для хлопчика. Ці самольотики засовуються сюди збоку в пістолетик, нажимаєте, вони вистрелюють і летять. І ще є одна така класнюча іграшка. Є малятко таке з мішечкою і з бутилочкою. Є ось такі часи, вони йдуть дерев'яні, циферки теж дерев'яні, воно легке, зручне, виготовлене з дерева. І також є ось така чудова іграшка, називається веселка, із цифрами, з машиночками. Воно все достається. І також є ось такі крутезні рибки, вони йдуть на магніті, ваша дитинка зможе їх ловити. Набір дуже класний. В лоті 13 штук. Ціна лоту 1330 гривень. Для замовлення звертайтесь до наших менеджерів.